Що ви, всім по привіту. Коротше, ми вже ведемо YouTube сім місяців. Ну як ми, я. <laughs> І за ці сім місяців я зробив певні висновки. Веду YouTube вперше, досвіду як такого нема, тому вчусь на своїх помилках. І, в принципі, як і все в тому житті. Мені нещодавно один з моїх глядачів написав таке повідомлення. От десь тут будете його зараз бачити. І після цього повідомлення я так подумав і зробив висновки. Я такий думаю, ну да, дійсно, якщо подивитися на мої відео, там останні, в принципі, на каналі, то, по-перше, дуже важко доноситься інформація, і багато людей просто не розуміють, що я говорю, коли там я розказую про аналіз графіків, торги, там, про свою роботу і так далі. Тобто для них це там якийсь темний ліс. Треба виправити це. Я вже придумав як. В цьому випуску розкажу пізніше. Кину спойлер, що я вам зніму безкоштовне навчання. Складається враження, що я тільки сиджу вдома, курю кальяни, але чому так відбувається? Тому що коли я сиджу вдома і курю кальян, або їду на машині десь, от як зараз, то для мене ця обстановка сприятлива для зйомок. В інший час, коли я там займаюся іншими якимись задачами, типу я би, ну, типу, якось, не знаєте, не розполагає воно до зйомок. Типу, у мене нема такого, що там камеру включив, легенько все йде, легенько, типу, знімається контент, типу, все одно відчувається якийсь напряг. Я того просто не знімаю інші кадри і все інше, що я роблю по ходу дня. І тому складається таке враження. Ну, ми будемо це виправляти. Саме зараз ми вже приїхали на точку в там, восьмій годині ранку і будемо зараз займатися на турніках. Я дуже часто займаюся на турніках, багато хто може про це не знає, але з чотирнадцяти по сімнадцять років я займався тупо отак кожен день в день. Потім з сімнадцяти по вісімнадцять я не займався рік, тому що я жив на казармі. Потім, коли переїхав жити на гуртожиток, я не займався десь два роки, може три. Періодично десь колись виходив, але я вважаю, що це не займався. Через те, що в мене був фокус просто на гроші, і я робив от все для того, щоб заробляти гроші, а не для того, щоб форму свою підтримувати і так далі. Потім розтовстів, став жиробасом, важив дев'яносто шість кілограмів, зараз кинув до вісімдесят вісімдесят три, десь отак я важу. І вже при такій вазі можна займатися спортом і підтримувати форму в тонусі. Тому я вертаюся до того, що мене завжди драйвило, це турнік, бруся, стойки на руках, якісь вивчення різних елементів і прокачка себе от в такому плані. Тобто мені це дуже подобається, це свіже повітря, якщо ще площадка якась серед лісу соснового є, бать, це взагалі піздець. Ти просто приходиш, дихаєш лісом, тренуєшся, м'язи всі кров'ю набиваються, ти виходиш такий Халк, офігенно. Вот. Потім після цього Тренування поїдемо в Епіцентр, треба купити паяльник, пайку. Для чого? Для того, що в мене поламався чайник. Я вже його розкрутив, знайшов поломку і маю спаяти там кусок дрота для того, щоб, ну, типу, він працював. Чому я буду це робити сам? Якщо ви раптом спитаєте, скажете, в тебе ж там, типу, є гроші, можна майстру занести і так далі. Дивіться, я не той тип, який такий, типу, що, типу, блядь, я не шарю, типу, нехай займаються ті, хто шарить. Мені це цікаво. Мені цікаво розбиратися в чомусь новому, типу, це такий стиль, це, ну, стиль мого життя. Мені подобається, мені подобається це робити. Я коли був малий, я постійно робив таке, я паяв машинки на пульті, я, блядь, все паяв, типу, якісь дроти паяв, ще щось, типу, в папи був паяльник, я його брав, паяв, не знаю що, мені просто подобалось, тому що, ну, це, типу, щось таке, що не всі цим займаються. От мені таке драйвить мене. Хочу поїхати, купити цей паяльник, зробити чайник, потім по ходу дня підзніму ще, що я роблю. І, можливо, сьогодні відкриємо якісь зділки. Плюс поділюся з вами тими напрацюваннями і думками, які в мене виникли після прочитаного повідомлення мого підписника. В принципі, ось так. Зустрінемось далі на турніках. Коротше, розминку ми вже провели. Зараз у нас по плану зробити кілька виходів на дві, поки є ще всі сили.
You can't stop it now.
Ух, мощь. Зараз попробуємо тут на цих брусях в'їбать стойку на руках. Коротше, стану, візьмуся руками за бруся, розхитаюсь, ноги викину вверх, попробую стояти. Зроблю кілька повторень просто для того, щоб перевірити. Ну, типу, поняли, щоб потренувати виходи в стойку.
Ooh, I knew too much love will kill you. Be careful who you choose. Soon you'll see.
Ні, ніхуя. Відчуваю, що вже важко.
І так тупо валите на час. Робите таких кілька підходиків і все, буде вам щастя. Заб'єте спину піздець. Коротше, десь отак я починаю свій ранок і потім приходжу додому, привожу себе в порядок і вже там на годинку десяту, одинадцяту дня я вже типу повністю готовий, повна бойова готовність до того, щоб працювати. Тому в сім тридцять вісім в мене підйом. Взагалі завжди, типу, будні дні, вихідні, завжди. Так, і потім зразу за роботу. Так що, все. Перший пункт плану на день виконаний, зарядився енергією піздець. То, що зранку просинаєшся, такий вялий, все, потім після тренування йдеш забитий кров'ю, руки розпухші, грудь теж, пізда. Все, файно. А тепер можна починати день. Все, я прикупився, ось такий от в мене набір паяльник. Ось ця штучка для того, щоб забрати окиснення з проводів. І сама от така байда для того, щоб спаяти контакти. В принципі, все. Мій набор готов. Зараз перейду додому, швидко за двадцять минут то все зроблю, про те, що зварю собі чаю і далі сідаємо за роботку. Приїхав я вже додому, така от обстановка. Зараз підготував сторіс для свого інстаграму. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Тут будете бачити посилання на мій інстаграм. І під цим відео теж буде посилання на інстаграм. Там я знімаю багато крутого контенту в лайві, він виходить швидше і більш жатіше, но бо так от живо. Підготував, коротше, таку сторіс, як я збираюся, поняли? На приколі так, да-да, все, загрузіть. І зараз будемо сідати з вами лагодити чайник. Давайте покажу, що тут произошло. Произошло тут, коротше, наступна штука. Тобто оце велика чаша, яка вкладається от в твій білий корпус. І тут, коротше, перегорів ось цей от синій дротик. Тобто тут от в червоному ми бачимо все окей, тут в синьому, типу, херня якась. Тому треба оце зараз від'єднати, обчистити і спаяти новий дротик тут цей кусочок. Після того зібрати все назад в корпус, перевірити, чи працює. В принципі, робота завершена. Я думаю, що в мене займе десь хвилин двадцять, може максимум. Але зато буду знати тепер, як чайник устроєний, розберуся з паяльниками, з цим всім. Хоча я, в принципі, розуміюся на тому. Я раніше, коли був малий, постійно, постійно паяв якісь машинки, на пульту ще щось. У мене, коротше, є весь інструмент в хаті, я не знаю, я вам не показував. Коротше, в мене є все, у мене навіть шуруповерти є, пилки, блядь, все є. Типу, я собі купляю весь інструмент, такий самий лучший, такі набори є з ключами, дивіться. Можна все розкрутити, хоч, хоч атомну бомбу собі можна зібрати. Вот, і зараз будемо паять новим девайсом.
Подобається, подобається мені то все. Іноді заходжу собі в магазин, це як епіцентр, ходжу, дивлюся, роздивляюся всі ті прилавки. Блядь, думаю, купив би все, труби для поливу газону, газонокосілки, все би купив, но нема газону. От так от. Ще я періодично слухаю ось такі от пісні. Коротше, музика для медитації, там чуваки сидять по тарілці, літають і хлопають, я слухаю. І все, сижу в своїх думках, отак періодично. Теж щось думаю, якісь нові ідеї чекаю, щоб мені прийшли. Коротше, намостив цю помадку сюди, на дроти, все це знежирив, чи як це правильно сказати. Вже розпалив цю двіжуху, зараз будемо тестити. Так, воно топиться чи ні? Да, топиться, нічого собі. І як, якщо я правильно пам'ятаю, треба ставити цей дротик сюди. І тоді тако, типу, припаюєш ці кусочки дротика сюди на цей загальний контакт. От, якщо я правильно розумію, то воно працює якось так. Все, я тестую. Пиздець, воно щось не хапає вообще. Не розумію чому. Може, це так має бути, блядь. В дитинстві, коли машинки крутив, блядь, було ліпше якось. Просто тупо не паяється і все. Ну окей. Зараз щось придумаю. Дивіться, зробив. Світиться лампочка, поняла? Все, зараз тільки скласти все до кучі і піздець. Тішуся собою, таке ніби я світ врятував. Ой, ладно, ладно, ладно. Я вже проїбався, він вже починає нагріватися. Ой-ой, не дими. <laughs> Коротше, отак от. Отак от я собою тішусь. Да, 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 блядь. Це я. Дивіться, яка обстановка, блядь, робоча. Це якщо вам цікаво, чого не виходять історії, чим я займаюсь, приблизно десь от таким от. <laughs> Все, зараз я складаю чайник і швидко сідаємо отут от за робоче місце і починаємо працювати. Бо оце все для душі, а то теж і для душі, і для грошей. А це просто тільки для душі. А оце недавно теж що робив. Дивіться, покажу. Випилював, коротше, тут дирки більші, поняли? Отут. Купив цей фрезер. Тому що в мене оця двіжуха, типа, вона вилазила і впиралася за ці дирочки, і типу, двері не закривалися. Я підпиляв, все, дивіться, легенько ключик ходить туди-сюди. Бомба. І так само зараз чайник зробив, перед тим, що проектор робив, теж чисто. В мене була така двіжуха, що тут в проекторі назбирався пил і фокусація не була доступна, то есть все.
Я його розібрав, почистив, склав назад, хуяк, все працює. І дехто може сказати, типу, нахуй ти тим займаєшся, якщо ти багатий, ти маєш гроші, ти можеш там в сервіс поїхати завести і так далі. Дивіться, по-перше, це все час. По-друге, ти все одно довго чекаєш навіть той сервіс, тут в Польщі то тим більше. Тобто значно легше це самому сісти, розібрати, зібрати і все, ніж ти будеш їхати тридцять хвилин туди, назад додому, потім чекати там кілька днів, потім знов їхати туди, знов назад, пройобувати дві години, плюс заплатиш значно-значно більше. Ну, суть навіть не в грошах, а в тому, що ти просто час пройобуєш. І все. І ти непонятно, скільки вони тобі, типу, там скажуть чекати. А тут ти взяв, розклав, півгодини зробив, якщо немає якогось інструменту, просто докупив, і в тебе цей інструмент лишається на потім. От таке от у мене мислення. Все, коротше, блядь, радий пізда. Збираю той чайник і далі вже з робочого місця відос. Після всіх ремонтних робіт в мене зараз по плану що робити? Це відписати всім людям, які купили у мене доступ в телеграм-канал за донат. Для тих людей, хто не знає, коротко розкажу, що це таке. Дивіться, я вже два з половиною місяці на ютубі все показую кожен день, як я торгую. І за цей час, ну, типу, показав результат. Тупо задействував все. Торги спотом, торги фьючами по крипті, торги акціями американськими, всюди є результат. Відторговав різні стратегії, відторговано більше сотні позицій. І я думаю, що от спустя от стільки часу і от після того, що я все це відторгував, я показав якусь свою експертність. І далі я вирішив зробити таку штуку, як канал за донат. Що це таке? Для тих людей, хто дивиться, їм подобається мій напрямок, вони хочуть теж попробувати себе в ролі трейдера, а не просто в ролі спостерігача, який дивиться за тим, як торгую я, і тільки я заробляю гроші. Тобто вони теж хочуть попробувати себе, ну не знають, як почати, за що взятися, з чого почати, собственно. То я роблю таку штуку, як канал за донат кожних три-чотири місяці, і всі бажаючі люди можуть доєднатися в цей канал, просто задонативши там певну суму на банку, в даному випадку це п'ятсот гривень і більше, тобто мінімальний донат п'ятсот гривень, ви скидаєте його на банку, присилаєте мені скріншот, що ви задонатили, і все, ви автоматично попадаєте в канал. В цьому каналі ви отримуєте інструкції по тому, як відкрити рахунок, поповнити рахунок, розібратися в інтерфейсі, відкрити кілька зділок. І потім в цьому каналі я показую кілька своїх угод в реальному часі, які я сам особисто отак от відторговую, сам аналізую графіки, все роблю сам. А вам в каналі просто показую ці зділки. І от всі люди, які хочуть попробувати себе в ролі трейдера, вони відкривають теж рахунок, дивляться ці інструкції, це не займає багато часу. І можна легко поєднувати навіть зі своєю основною роботою. Після цього вони відторговують кілька цих угод зі мною. Таку штуку я роблю вже третій або четвертий раз. Кожен раз ми показували прикольний результат там на рівні десять-двадцять відсотків.
І зараз у нас, типу, відбувається новий набір. Тому якщо ви хочете доєднатися, перше посилання в описі під цим відео, переходите туди, і там буде вся детальна інформація про те, як доєднатися і торгувати зі мною за донат. І от, в принципі, зараз у нас відбувся перший такий набір за от цей новий цикл. І багато людей доєднались, покидали донати. Мені тепер треба сісти, всім повідписувати, всім дати доступи, всім сказати, що робити далі, позаповнювати таблички, тому що я веду таблички по кожному учаснику, щоб контролювати процес і збільшити ось цю таку конверсію в позитивний результат. Тобто не просто дав доступ і все, типу, тіряйся, а я даю доступ і контролюю, щоб все було окей. Я вже до цього дійшов і зрозумів, що така модель, вона найкраще працює. Тож зараз займуся цим, всім понадаю доступи, хто хоче доєднатися, перша ссылка в описі під цим відео, переходьте туди в канал, там вся детальна інформація. Або пишете мені в інсту в Т Г, хочу торгувати за донат, торгуєте. Якщо дивитеся відео десь там колись пізніше, теж підписуйтесь, можете написати, коли буде канал за донат, я вам все розкажу, тому що такі штуки я роблю періодичністю там три-чотири місяці. В принципі, все. Зараз сідаю, попрацюю і потім попробуємо щось відторгувати. Все, я, коротше, виконав свою роботу, вже всім повідписував і сів дивитися графіки, аналізувати. І що зрозумів? Зрозумів, що нема такої волатильності на ринку прикольної, щоб щось відторгувати. І виходить так, що я зараз буду торгувати не через те, що є якісь умови для торгів, чи я хочу торгувати, а чисто для того, щоб показати вам, ну, типу, якусь зділку нову. І це неправильно. Тому що якщо немає нічого на графіку, ну, типу, що я буду сидіти вишукувати, якщо зараз нема просто нічого, що можна відторгувати. Такі дні теж бувають, тому такі дні я стараюсь проводити якось з користю і відпочивати, тому що відпочинок – це дуже велика така нова частина роботи, яку теж треба робити в трейдингу, тому що якщо ти торгуєш двадцять чотири на сім кожен день, ти просто, блядь, зайобуєшся, ти вигораєш, ти вже не мислиш нормально якось. Тобто треба давати відпочинок день, два, потім знов, типа, тиждень торгуєш, потім знов день, два. Я даю відпочинок не тоді, коли я хочу, а тоді, коли можливості на ринку дозволяють, от тоді я даю відпочинок. Тому я трошки переміняю це відео і поділюся з вами такою думкою, що якщо на графіку немає що торгувати, якщо ви нічого не бачите, не треба собі уявою домальовувати там якісь ситуації, які ви зараз відторгуєте, заробите гроші. Якщо їх нема, їх нема, не треба їх шукати. От, в принципі, і все. Тому сьогодні без торгів, сьогодні таке просто лайтове відео. І ще на завершення хочу розказати вам за свою ідею. От мені мій підписник сказав, що після того, як він подивився там серію відеороликів, де я торгую два з половиною місяця, він багато інформації просто не зрозумів, коли я аналізую ринок, активи і так далі.
Я вирішив випустити таку серію відео, я думаю, що це буде десь там п'ять-шість відео, кожне відео по там десять хвилин, грубо кажучи, і типу таке як базовий стартер-пак для кожного трейдера-новачка, який хоче зайти в трейдинг. Просто для того, щоб вивчити базу, терміни, там, як ринки працюють, що з чим пов'язано. І от після того, як ви переглянете цих там шість відео, ви будете володіти інфою, і тоді от весь цей мій контент, він буде сприйматися для вас легше. Все це навчання буде безкоштовне, буде в мене на YouTube каналі, я зроблю спеціальний такий плейлист, зберу всі туди уроки і буду періодично їх додавати по мірі того, як я буду розвиватися, як буде додаватися в мене якісь там нові терміни і так далі. Тому, якщо ви підтримуєте таку ідею, обов'язково поставте мені, будь ласка, лайк, тому що я це роблю для вас в першу чергу, щоб ви стали більш осознанішими в тому напрямку і розуміли взагалі, що це за напрямок, і не заходили туди з рожевими окулярами. В принципі, це все. На цьому будемо завершувати це відео. Хто хоче торгувати за донат, ви знаєте, що робити. Хто хоче вчитися, скоро вийдуть уроки і зможете вчитися. Після того перегляньте всі мої відео, де я торгував, і тоді вже буде все зрозуміло, як я відкривав позиції, чому їх відкривав і так далі. Сьогодні, в принципі, по дню, що я ще планую? Зараз посиджу, ще трохи попрацюю, ну а потім піду десь прогуляюсь, тому що все одно вихідні дні, треба чимось займатися. Щось попідкручую, якісь рамки на номера, типу собі хочу, отаке, знаєте, типу всякі такі питання по хаті позакриваю і ввечері, може, піду покатаюся на своєму електричному мотоциклі, велосипеді, я не знаю, як це сказати. І все, от закінчу цей день. От приблизно так в мене проходять дні. Тренування, сніданок, привівся до ладу, познімав контент, подивився графіки, поторгував, якщо є можливості, всім повідписував, придумав якісь нові ідеї, познімав відоси, передав на монтаж, розрахувався з монтажерами, позаповнював різні таблички, пішов десь погуляв, погуляв з котом, погуляв з дівчиною, ще щось, подивився десь якийсь фільм, зустрівся з друзями, покатався на ровері, пішов там на турніке або зал, потренувався, вот, от, от звичайні дні. Ну і десь між тим всім поїхав на якийсь відпочинок. Хочу на відпочинок, піздець, но зараз поки що трохи не на часі, тому, думаю, десь за місяць, якщо вийде, ви побачите якийсь матьорий, піздатий влог. Все, всім до зустрічі, всім пока.